Храм святого Станіслава у Городку. Тут працює декілька одиниць техніки і будівельних бригад. Одні ремонтують фасад храму, інші облаштовують прилеглу до нього територію. Як бачимо, стара бруківка вже демонтована. Наразі парафіяни вирізають усі чагарники та дерева.
Сьогодні розробляємо дрова на дрова. Скинули тут порядок наводимо, покинули велике дерево, яке нам мішає. І ріжемо її вже на цівки, буде на котельню ріжемо.
Найближчим часом більшу частину території храму планують вкласти бруківкою та неподалік будинку милосердя зробити парковку. А у майбутньому за храмом планують збудувати вівтар для звершення літургій.
Також в планах є каплиця для померлих на території храму, щоб можна було зберігати тіла померлих в каплиці, так як це повинно бути. Ну і, звичайно, також туалети, тому що в великі урочистості приїжджає сюди дуже багато людей, щоб завжди могли скористатися.
Щоб реалізувати задумане, планують перепоховати рештки померлих, які відійшли до вічності понад 100 років тому, адже даний храм збудований на території старого кладовища.
Це буде зроблено з пошаною, буде літургія свята за цих померлих, котрі будуть перепоховані, щоб все це було з повагою і пошаною до всіх тих, котрі тут колись поховані були.
Бруківка на території храму буде вкладена за фінансової підтримки вихідця з Городка, а ось реконструкція храму за кошти парафіян та благодійників. Ремонт даху та фасаду храму планують завершити цього року.
Виготовляється мозаїка, вже практично половина ікон, образів з мозаїки з життя Ісуса Христа, вони є виготовлені в стінах храму, приготовлені такі спеціальні ніші. Вони будуть в майбутньому, вірую в це, підсвітлені дуже гарно. Мозаїка справді дуже гарна, і мозаїчні картини, ікони. І в великих таких проємах, котрі приготовлені також до цієї мозаїки, будуть такі великі образи непорочної Пресвятої Діви Марії, святого Антонія, святого Станіслава Єпископа і Мученика, котрі є покровителями цього місця і храму.
Нагадаємо, до 1934 року у Городку налічувалося три римокатолицькі храми. Всі вони були зруйновані радянською владою. Відродження костелу святого Станіслава почалося після прибуття у 1976 році з Латвії отця Владислава Ванакса. Священик звів храм на місці маленької каплички, що була розташована на старому кладовищі.